Фінансову хвилю разом збудуємо. Ми про смарт цілі, про плани, баланс, про фінансовий шлях для кожного з нас. Кожен випуск корисний урок. ФінКульт хвиля до мотивації крок.
Фінансова подушка – твій план Б. Привіт, друзі! Мене звати Вікторія, я представляю Фонд гарантування вкладів. Ви слухаєте другий епізод подкасту «ФінКульт Хвиля», де ми говоримо про фінансову грамотність, заощадження та стабільність у цей непростий час. У попередній частині ми говорили про важливість фінансового планування, адже з початком війни змінились пріоритети і багато витрат стали емоційними. Обговорили, як стрес може спричиняти імпульсивні покупки, але і водночас важливо контролювати витрати. Також розглянули, як фінансове планування допомагає зберігати контроль і досягати цілей. А сьогодні ми зосередимося на темі, яка важлива для кожного. Ми будемо говорити про фінансову подушку безпеки. І сьогодні зі мною у студії людина, яка все про це знає. Ольга, співробітник Фонду гарантування вкладів. Вітаю тебе! Розкажи, будь ласка, що ж таке фінансова подушка безпеки, як її створити і в яких ситуаціях вона може стати у нагоді.
Усім привіт! Я рада бути з вами тут, в студії, і поділитися з нашими слухачами своїм досвідом та знаннями. Сподіваюсь, вся інформація, яку ви тут почуєте, буде для вас корисною та стане у нагоді. Пропоную для початку розібратися, що ж таке фінансова подушка безпеки. Це така сума грошей, яку ми відкладаємо на випадок непередбачених обставин, для того, щоб мати можливість швидко вирішити проблеми, не вдаючись до кредитів або позик. Особисто мені наявність подушки безпеки дає відчуття спокою, і я знаю, що у разі форс-мажору я завжди можу звернутися до цього резерву і за необхідності скористатись.
Як то кажуть, фінансова подушка – це те, що рятує, коли життя підставляє табуретку замість дивану.
Це правда, це точно.
Олю, а наведи, будь ласка, декілька прикладів, коли фінансова подушка може стати у нагоді.
Фінансова подушка безпеки потрібна, якщо ви втратите роботу або не зможете працювати певний час, або вам потрібно терміново вирішити якісь непередбачувані питання, наприклад, медичні витрати чи ремонт. Подушка безпеки допоможе уникнути боргів, щоб не брати кредит у складних ситуаціях. І загалом почуватися спокійно, знаючи, що є фінансовий запас. Наведу вам власний приклад. Ми всі знаємо, що війна – це важкий і непередбачуваний період. Може бути так, що вам або вашим близьким доведеться терміново змінити місце проживання або скоротити витрати.
І в таких ситуаціях подушка безпеки може врятувати. Так було і зі мною. Фінансова подушка безпеки для мене стала справжнім рятівним колом. Особливо, коли із-за війни обставини дуже швидко змінюються і ситуація стає нестабільною. Я вирішила їхати за кордон з маленькою дитиною, бо лишатись в Україні було вже надто небезпечно. Ми їхали практично без нічого, як і багато хто з українців. І не було зрозуміло, де ми будемо жити, як забезпечу себе і дитину. Адже на той момент я була у декретній відпустці і не мала ніякого заробітку. Все фінансове навантаження нашої родини було виключно тільки на моєму чоловіку, але на той момент були ризики, що його робота стане нестабільною або взагалі лишиться без неї. Але я знала, що маю фінансовий запас, який дозволить пережити цей період і приймати рішення без паніки. Ця подушка допомогла мені почуватись більш впевнено навіть в такий складний час. Маючи її, я змогла адаптуватися до нових умов, зберігати спокій і планувати дії, замість того, щоб постійно переживати через гроші. Так що фінансова подушка – це не тільки гроші, це впевненість, що навіть у складний час ви не опинитесь без засобів для існування. Адже опинившись в іншій країні, тікаючи від війни, потрібно розуміти, що потрібен певний час для того, щоб оформити відповідні документи та отримувати хоч якусь фінансову допомогу. Водночас треба за щось і жити.
Олю, а розкажи, як можна накопичити такий резервний фонд? Поділись своїм досвідом зі слухачами. От які поради ти можеш дати?
Коли я тільки почала цікавитись фінансовою грамотністю, однією з перших порад, яку я почула, було створити фінансову подушку безпеки. Спочатку мені це здавалось чимось складним і навіть нереальним. Але зараз я розумію, наскільки це важливо. Давайте розповім, як я впоралась з цим завданням. Ось покроковий план, яким я керувалась, коли формувала подушку безпеки. На початку я поставила собі мету – накопичити суму, яка покриє витрати хоча б на один місяць життя моєї родини, тобто визначила розмір подушки безпеки. Розмір фінансової подушки залежить від ваших місячних витрат і бажаного терміну, на який ви хочете мати резерв. Для початку порахуйте, скільки ви або ваша родина витрачає на місяць. Почніть із базових потреб. Розрахуйте витрати на житло, харчування, комунальні послуги, транспорт та інші обов'язкові платежі. Далі суму витрат за місяць помножте на термін, на який ви хочете мати резерв, на один місяць чи більше. Але більшість фахівців рекомендують накопичити суму, яка покриє від трьох до шести місяців ваших базових потреб. Наприклад, якщо витрати за місяць вашої родини складають двадцять тисяч гривень і хочемо сформувати резервний фонд на три місяці, тоді розмір подушки безпеки має бути шістдесят тисяч гривень, тобто три місяці помножили на двадцять тисяч. Наступним моїм кроком було встановити ціль і розробити план, як зібрати необхідну суму. Я розділила суму на частини, яку я можу накопичувати щомісяця. Наприклад, якщо мені потрібно зібрати шістдесят тисяч гривень за рік, то мені потрібно відкладати по п'ять тисяч гривень щомісяця, тобто шістдесят тисяч розділила на дванадцять місяців і отримала п'ять тисяч гривень. Далі я почала відкладати частину доходу щомісяця. Спочатку це мені здавалось незначним, але за кілька місяців я помітила, як сума поступово зростає. Найкраще рішення, яке я прийняла тоді, це автоматизувати процес. Я відкрила окремий ощадний рахунок і налаштувала автоматичне перерахування коштів після кожної зарплати. Щоб знайти додаткові ресурси для накопичення, я почала аналізувати свої витрати. Це був цікавий експеримент, адже я виявила, що багато грошей йде на імпульсивні покупки, наприклад, кава з собою чи чергова пара джинсів.
Я думаю, що імпульсивні покупки – це життєва ситуація кожного з нас. А які б поради ти дала нашим слухачам, щоб утриматись від непотрібних чи імпульсивних покупок?
Коли хочете щось купити, дайте собі двадцять чотири години, щоб подумати, чи насправді вам це потрібно. Часто за цей час бажання купити щось проходить, і ви зрозумієте, що можна обійтися без цієї покупки. Так ви заощаджуєте гроші та не робите імпульсивних покупок. Наступне, що я б хотіла додати, переходьте на бюджетні альтернативи. Наприклад, кафе замініть домашніми обідами. Замість того, щоб купувати каву в кав'ярні, робіть вдома і беріть з собою. Також ведіть облік витрат, використовуйте додатки або записуйте витрати, щоб зрозуміти, на чому можна заощадити.
Так, так, підтверджую. Я й сама перестала купувати каву і бачу, скільки реально багато грошей йде на такі дрібні покупки. Непомітно. Тож повернемося до формування подушки безпеки. Що ти ще робила, щоб накопичити визначену суму?
Усі додаткові надходження, наприклад, премії або подарунки, Невеликі підробітки я також спрямовувала на поповнення фінансової подушки, так сума збільшувалась значно швидше. Дотримуйтесь плану, навіть якщо іноді можете відкладати менше, ніж запланували. Коли я зрозуміла, що одна місячна сума вже є, я поставила собі нову мету – накопичити резерв на три місяці, і це дало мені більше мотивації, бо я чітко знала, до чого я прагну. Також періодично перевіряйте, скільки вже вдалося накопичити, і коригуйте план, якщо це потрібно. Коли мій резервний фонд досяг суми, що покриває три місяці витрат, я відчула справжній спокій. Тепер я знаю, що навіть у разі форс-мажору в мене є час знайти нові можливості, не панікуючи через фінанси. І ще важливо знати, що фінансова подушка безпеки – це ваша страховка від несподіванок. Тож не використовуйте ці кошти без нагальної потреби, наприклад, на розваги чи незаплановані покупки. Почніть вже сьогодні, навіть з невеликих сум, і ви здивуєтесь, як швидко досягнете мети.
Супер! Зібрали ми необхідну суму, створили подушку безпеки. А як краще зберігати ці заощадження, щоб вони були у безпеці?
Так, це дійсно важливе питання. Мій досвід під час війни показав, що зберігати гроші під матрацом не сама найкраща ідея, адже є певні ризики зберігання грошей вдома. Наприклад, гроші можуть бути втрачені внаслідок крадіжки, пожежі або інших форс-мажорних обставин. Також зберігання грошей вдома під час війни несе ризики. У разі обстрілів житло може бути зруйноване і заощадження можуть бути втрачені. Може виникнути постійна тривога за безпеку грошей, що зберігаються вдома, чи спокуса витратити ці кошти не за планом.
То що ж ти порадиш слухачам?
Ось кілька простих, але ефективних способів, які я особисто використовую. Найкраще – це диверсифікувати кошти. Це означає, що гроші потрібно розділяти між різними місцями. Наприклад, частину зберігайте в банку на депозиті, адже депозит – це один з способів, який також приносить невеликий дохід у вигляді відсотків. Але невелику суму тримайте у готівці вдома для екстрених ситуацій. І обов'язково в безпечному місці. Пам'ятайте, що існує ризик фізичної втрати грошей. Також, якщо маєте можливість, використовуйте кілька валют, щоб захиститися від курсових коливань. Частину коштів залишайте в гривні, якщо витрати йдуть у національній валюті.
Олю, а на що варто звернути увагу перед тим, як розмістити кошти на депозит? Адже зараз люди переживають за стабільність фінансової системи.
Я можу дати кілька корисних порад, які точно стануть у нагоді, кожному вкладнику, щоб не хвилюватись за свої заощадження в банку. Отже, перед тим, як вкласти гроші на депозит, визначте суму, яку можете відпустити на певний період, не хвилюючись за свої фінанси. Також важливо врахувати граничну суму відшкодування від фонду гарантування вкладів у разі банкрутства банку. Адже під час воєнного стану фонд гарантує повернення вкладу в повному обсязі. Але після завершення воєнного стану максимальна сума відшкодування для одного вкладника в одному банку становитиме шістсот тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів. Тому варто це взяти до уваги при виборі суми депозиту. Також переконайтесь, що ваш вклад підпадає під гарантії фонду, адже гарантії стосуються коштів на банківських рахунках та вкладах. Банк зобов'язаний вам видати довідку про систему гарантування вкладів перед відкриттям рахунку, де буде вказано, які кошти гарантуються, а які ні. Щодо вибору банку, це також важливо. Перевіряйте рейтинг надійності банку, чи є він учасником фонду гарантування. Та пам'ятайте, що тільки банки України можуть бути учасниками фонду. Інші фінансові установи не гарантують ваші кошти. Уважно читайте умови депозиту перед тим, як укласти договір. Перевірте умови дострокового розірвання угоди і з'ясуйте всі незрозумілі моменти, щоб знати свої права та обов'язки. Також слідкуйте за ситуацією з банком. Після того, як розмістили депозит, стежте за новинами про банк та перевіряйте офіційну інформацію на сайтах Національного банку України та Фонду гарантування вкладів.
Олю, дякую тобі за такі чудові поради. Отже, ми вже дізнались, що таке фінансова подушка безпеки, як її накопичити та як зберігати. А як ти вважаєш, Олю, чи вплинула війна на фінансову поведінку українців?
Та, звичайно, так, є позитивні зміни. Те, що війна змусила багатьох зрозуміти, наскільки важливо мати фінансовий резерв. Люди почали відкладати навіть невеликі суми, аби бути готовими до несподіваних ситуацій. Також і зросла кількість українців, які почали цікавитися, як управляти особистими фінансами. Багато хто вперше звернув увагу на інструменти накопичення, такі як депозити чи страхові програми. Зараз українці частіше аналізують свої витрати, відмовляються від імпульсивних покупок та ведуть бюджети, адже планування стало необхідністю для багатьох родин. Але є і негативні наслідки, адже через війну багато сімей вже просто витратили свої резерви.
За даними Національного банку України, понад половина українців не мають заощаджень, які дозволили б їм прожити навіть місяць без отримання доходу. Також люди стали більш переживати через нестабільність, падіння гривні, зростання цін. На початку війни багато хто знімав готівку та зберігав її вдома через страх втратити гроші. Хоча це і змінилося зараз, але все ж таки залишило певний вплив на звички заощадження. Банківська система вистояла, швидко адаптувалася до роботи в умовах війни. Та навіть довіра українців до банківської системи зросла під час війни.
Що правда? А це цікаво.
Так, згідно з опитуванням, проведеним Фондом гарантування вкладів за підтримку проекту ю ес ей ді «Інвестиції для стійкості бізнесу» соціологічною групою «Рейтинг» у грудні двадцять третього року шістдесят чотири відсотки українців довіряють банкам, що на вісім відсотків більше в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Це зростання довіри можна пояснити стабільною роботою банківської системи в умовах війни, адже банки забезпечували безперервне обслуговування населення та бізнесу. Крім того, банки впроваджували різні заходи для підтримки клієнтів, зокрема кредитні канікули, зниження тарифів, що сприяло збереженню та підвищенню довіри громадян.
Отже, давайте підведемо підсумки. Ми зрозуміли, що фінансова подушка – це обов'язковий елемент фінансової стабільності. Вона допомагає долати непередбачувані життєві ситуації. А рекомендована сума такого резерву – це від одного до трьох місяців ваших базових витрат. Також дійшли до висновку, що краще мати частину коштів у банках, частину вдома в готівці та в різних валютах, якщо це можливо. Дізнались про фонд гарантування вкладів, що захищає вклади в межах встановлених лімітів. Це робить зберігання коштів у банках безпечним варіантом. Олю, можливо, ти хочеш додати ще як підсумок декілька слів для наших слухачів?
Так, звичайно, додам ще кілька слів як підсумок. Хочу сказати, що варто почати накопичувати вже сьогодні, навіть якщо це буде невелика сума. Регулярне відкладання допоможе створити резерв. Не витрачайте кошти з резервного фонду для необов'язкових витрат. Вони призначені лише для критичних ситуацій. Оцінюйте свої витрати, регулярно аналізуйте свій бюджет, щоб зрозуміти, скільки вам потрібно для комфортного життя у випадку форс-мажору. Відновлюйте подушку безпеки після її використання.
Після кожної кризи переконайтеся, що резерв знову поповнений. Пам'ятайте, що фінансова подушка безпеки – це не просто гроші, це ваш спокій і впевненість у майбутньому. Починайте діяти вже зараз, і ви будете готові до будь-яких викликів.
Друзі, ось і завершили нашу розмову про фінансову подушку безпеки. Сподіваємось, що ця інформація була для вас корисною і надихнула задуматись про ваші заощадження. Дякуємо, що були з нами. Залишайте відгуки та діліться подкастом із друзями.
До нових зустрічей у наступних частинах, і нехай ваші фінанси завжди будуть у безпеці.
До зустрічі!
Ми про смарт цілі, про плани, баланс, про фінансовий шлях для кожного з нас. Кожен випуск корисний урок, ФінКульт хвиля до мотивації крок.